Куди ми зливаємо нашу енергію, частина 2. І так, друзі, в попередньому відео, першій його частині, на цю тему я розповіла вам про основні 4 причини того, чому у вас немає енергії. В кінці попереднього відео я поділилася з вами своїми дуже важливими усвідомленнями, які варто запам'ятати і записати, тому що без них уся ваша праця по вдосконаленню себе, зміни свого життя на краще і підвищення рівня енергії може бути марною. А сьогодні ми продовжимо обговорювати наступні причини, чому у нас немає енергії, або точніше, куди ми її самі зливаємо. І так, причина номер 5, куди ми зливаємо нашу енергію. Це негативні думки та емоції, всі наші страхи, переживання, злість, агресія, розпач і ці постійні неприємні думки в голові. Це все одним словом можна назвати стрес. Тобто, коли ми знаходимося в негативному психологічному стані, це значить, що ми знаходимося в стані стресу. Цей стан дуже сильно пожирає нашу енергію, а з нею і наше здоров'я, і самопочуття. Так, друзі, недарма ходить такий вислів, що всі наші хвороби від нервів. І я вам скажу, що в 95 випадках це так і є. Приведу вам один дуже банальний, але красномовний дослід, який показує нам правдивість цього висновку. І так, двох овець з гарним здоров'ям помістили в різні клітки. Але біля однієї поряд помістили ще клітку з вовком. Друга цю клітку не бачила. Вона жила собі спокійно, їла і мала чудове здоров'я. А інша вівця, котра постійно перебувала у стресі, вона бачила і боялася вовка, вона не розуміла, що він їй не може завдати шкоди. І почала з часом відмовлятися від їжі, захворіла, а потім і вмерла. Друзі, що нам доводить цей приклад? А доводить він те, що перебуваючи постійно у стресі, в негативному психологічному стані, ми дуже руйнуємо своє здоров'я. І якщо це відбувається дуже довго і постійно, то це може призвести навіть до нашої смерті. Цей висновок трохи шокує. Так, друзі, краще зрозуміти це і щось змінити, ніж потім страждати від хвороб. Про те, як позбутися стресу, ми поговоримо з вами в наступних відео. А зараз лише можу сказати те, що медитація дуже добре допомагає зняти стрес. Впроваджуйте її в своє життя, і ви зможете мінімізувати рівень стресу. У мене на цю тему є відео, можете подивитися, силочка вище. Також багато наставників радять йогу, яка теж дуже добре допомагає позбутися стресу і також напруги в тілі. Стосовно медитації, я дійсно підтверджую її ефективність, Але йогою я почала займатися зовсім нещодавно, і поки значних результатів я ще не бачу. За ці 4 дні результатів ще не видно, але я думаю, що вони обов'язково будуть. Тому і вам, звісно, дуже раджу йогу виконувати. В інтернеті є багато доступних відео з йогою, які ви можете подивитися, вибрати те, що вам підходить, і займатися навіть у себе вдома. Бажано це робити зранку. А зараз продовжимо цю тему. Коли ми постійно прокручуємо в голові якусь ситуацію в негативному світлі, чи це, наприклад, спогад, чи це наше уявне майбутнє, то ми перебуваємо в стані стресу. Коли ми відчуваємо страх, як, наприклад, зараз під час війни, то ми також постійно перебуваємо в стані стресу. Знаходячись в цьому стані постійно, ми втрачаємо нашу енергію і виснажуємо весь організм. Це, звісно, ніяк не покращує наше здоров'я та життя, а лише робить його все гіршим і гіршим. Про думки я зніму окреме відео, тому що ця тема дуже важлива, і думки дійсно мають силу, і ми маємо навчитися контролювати те, яким думкам ми приділяємо нашу увагу – позитивним і добрим чи негативним. Для початку спробуйте відслідкувати, які думки ви постійно прокручуєте в голові, на що направлена ваша увага, а відповідно і енергія. Якщо ваші думки в минулому, зрозумійте, що минуле не змінити. І прокручуючи його постійно в голові, ви лише віддаєте енергію в нікуди. Тому краще зосередьтеся на теперішньому моменті вашого життя. Переживати за своє майбутнє також немає ніякого сенсу, адже ми не можемо точно знати, що з нами станеться завтра. Але я точно впевнена, що якщо ми направляємо свою енергію на негативні думки про майбутнє, то саме цей сценарій ми можемо притягнути у своє життя. Тому давайте краще вчитися думати про щось хороше і позитивне. Так само і з емоціями. Звісно, не так просто контролювати свої емоції. Ми звикли так реагувати на все, постійно бути чимось незадоволеними, засмучуватись з різних дрібниць і жалітися. Але, друзі, це все не змінить нашого життя на краще, а просто забере нашу енергію. І все. Але якщо ми будемо випромінювати більше позитивного, доброго, щирого, то тоді і життя наповниться цим самим позитивом. Що випромінюємо самі, те й отримуємо назад у своєму житті. Друзі, але зрозумійте одну важливу річ. Скільки б зараз вам не було років, скоріш за все, ви так звикли мислити, реагувати і відчувати.
саме в негативному світлі. Тому, звісно, потрібен час для того, щоб навчитись відслідковувати свої думки та емоції, аналізувати, які вони, позитивні чи негативні, і перенаправляти свою енергію в більш позитивне русло. Спробуйте кожен раз, коли ви про щось думаєте, запитати себе, а чи ця думка позитивна чи негативна? Так ви почнете помічати, скільки негативних думок кожен день прокручуєте в голові. І, можливо, тоді зміните свою увагу на думки, які більш позитивні для вас. І так, причина номер 6, що краде нашу енергію. І це, друзі, незавершені справи. Справи, які б ви хотіли виконати, чи вам потрібно їх виконати, але це ще не вдалося зробити з тих чи інших причин. Незавершені справи висять у нас в голові і крадуть нашу енергію. І якщо ви можете їх вирішити, то вирішіть, закрийте ці питання. А якщо не можете, то просто відпустіть і переключіться на щось інше, те, що можете вирішити зараз. Адже коли ви вирішуєте якусь проблему чи закриваєте якесь питання, то при цьому у вас виділяється енергія задоволення, ви відчуваєте якесь ніби полегшення. Адже наш мозок так створений, що він любить ставити цілі якісь і задачі, і їх досягати. А коли він довго знаходиться у стані невизначеності, наприклад, не може вирішити якусь задачу протягом тривалого часу, то мозок починає дуже інтенсивно зливати нашу енергію, намагаючись все ж таки знайти це рішення. Але, на жаль, більшість складних питань не можна вирішити лише логічним мисленням нашого мозку. Тут треба ще підключити оце наше духовне, нашу інтуїцію, наші справжні знання від самої душі. Тому в цей момент згадайте, що мозок – це частинка вас, і ви керуєте саме ним. Тому просто переключіться на іншу задачу, а ту, що не можете вирішити, відпустіть, і з часом рішення обов'язково прийде і питання це закриється. При цьому ви збережете дуже велику кількість енергії, яку зможете пустити на інші важливі справи. Ще доповню дуже важливий момент – це те, що ви зливаєте енергію на виконання непотрібних, взагалі неважливих для вас справ. Тут вже цікавіше. Наш розум часто навантажує нас непотрібними справами, але такими звичними для нас, аби тільки ми не робили те нове, що нам дійсно необхідно і потрібно, щоб досягти нашої мети чи нашого бажання. Пам'ятайте, що розум не любить змін, він їх боїться, тому буде робити все, аби ви залишалися в тій звичній для вас діяльності і робили те, що завжди робите.
Приділіть зранку хоча б 5 хвилин, щоб визначити для себе, які важливі справи ви маєте сьогодні виконати, щоб хоч трішки наблизитись до свого життя, до життя своєї мрії. Проаналізуйте, на що ви витрачаєте свій день. І чи це наближує вас до життя, про яке ви мрієте. Ну, як приклад, ви витрачаєте на прибирання квартири годину в день, а могли б найняти людину, яка б це робила за вас. А цю годину ви могли використати, наприклад, на розвиток себе, своїх знань чи вдосконалення свого тіла та покращення здоров'я. Чи можливо провести цей час з рідними та близькими людьми? Чи, наприклад, ви витрачаєте 1,5 години на перегляд якогось мильного чи хай і наукового серіалу, неважливо, а могли б цей час витратити на заняття спортом, а ще півгодинки на вивчення іноземної мови, яку ви дуже давно хотіли вивчити. Уявіть собі результат через 2 місяці, а тепер уявіть через рік такого навчання. Тому, друзі, перегляньте, куди ви витрачаєте час, на які справи, і чи дійсно вони для вас корисні і важливі, чи, можливо, є якісь інші, ще кращі і корисніші. Можете написати собі список справ на сьогоднішній день, але він має бути реалістичний, нескладний. І там мають бути також ті завдання, які наближують вас до вашої мети. Якщо можете якісь справи, наприклад, делегувати на когось, і він це буде робити з задоволенням, це дуже важливо, не з примусу і насильно, а саме з задоволенням, то делегуйте і звільняйте свій час на щось більш корисне і необхідне для вас. Тут також будьте уважні. Це не значить, що треба закинути всі рутинні справи, які, можливо, і не наближують вас напряму до життя вашої мрії, з повного енергії і натхнення, але вони необхідні, щоб ваше життя було на даний момент комфортним і приємним. Оце все прибирання, приготування їжі, догляд за собою, за своїм житлом, дітьми, тваринками, за своїм авто, наприклад, робочим місцем і так далі. Це все потрібно робити регулярно. Якщо щось з цього можете делегувати, делегуйте. Якщо ні, тоді просто спробуйте, наприклад, готувати простіші, але корисніші страви. Прибирати потроху, але постійно. Якщо не вистачає зовсім часу на все це, то просто робіть так, як можете. Не прагніть, щоб все було ідеально. Краще робити це хоч якось, ніж зовсім не робити.
Друзі, і ще є обов'язкова умова: приділяйте собі хоча б одну годину в день лише для себе, для свого розвитку та вдосконалення. Це може бути заняття спортом, медитація, вивчення чогось нового і потрібного вам, або просто відпочинок в тиші з улюбленою книгою. Пам'ятайте, що час, витрачений на розвиток себе, це завжди найкраща інвестиція свого часу, яка окупиться з вторицею. І тепер сьома, остання причина, яка призводить до того, що рівень нашої енергії дуже низький. І це спілкування з негативними і токсичними людьми. Ці люди можуть бути або агресивні, або постійно ниють, що в них все погано, або провокують вас на якісь негативні емоції, або налаштовують вас, що життя несправедливе і тяжке, або критикують вас постійно і знецінюють. Тобто після спілкування з такими людьми ви почуваєте себе виснаженим, втомленим, засмученим, і рівень вашої енергії вже не такий високий, як був до цього. Якщо в вашому оточенні є такі люди, наприклад, це ваші близькі родичі, колеги по роботі чи навіть друзі, то спробуйте для початку хоч трохи зменшити час спілкування з ними. І намагайтеся контролювати свої емоції, не піддавайтеся на їх негатив. Адже такі люди перебувають на негативних вібраціях, вони заряджають і нас своїм негативом, забирають нашу енергію. Інколи ми це можемо і не помічати одразу, але з часом це буде проявлятися все більше і більше. Тому якщо немає змоги не спілкуватися з такими людьми, наприклад, це ваша там сестра, чи брат, чи батьки, то хоча б обмежте спілкування, наскільки це можливо, і спробуйте не реагувати на неї, чи нього, чи них так негативно. А можливо, вона чи вони – це відображення вас самих? Це ви постійно знаходитесь в негативі і тому вас оточують такі люди? Подумайте над цим питанням. Я прийшла до висновку, що в нашому житті кожна людина з'являється не випадково. Вона несе певний урок для нас. І коли ми цей урок усвідомлюємо і ніби проходимо, то ця людина або зникає з нашого життя, або змінюється. Вона виконала свою важливу місію для нас. В моєму оточенні також були такі люди. І з часом я почала відчувати цей їх негативний вплив. Дивно, друзі, але коли я зрозуміла і усвідомила, як вони впливають на моє самопочуття, на мою енергетику, вони й самі якось почали зникати з мого життя. Все менше і менше телефонували мені, і ми все рідше зустрічалися, а потім вони взагалі, просто зникли з мого життя. І все. Це, звісно, питання для більш глибшого аналізу і обговорення. І ця тема не така проста, як нам здається на перший погляд. Тому, думаю, в наступних відео ми її більш детально будемо аналізувати. А тепер розповім, як обіцяла, про свої дуже важливі усвідомлення. І так, усвідомлення номер 4. Фільтруйте отриману інформацію не розумом, а душею. Всю інформацію, яку ви отримуєте, пропускайте через себе. Чи вона резонує з вами, чи ні. Ваша це інформація, чи не ваша. Що вона вам несе? Позитив чи негатив? Інколи, звичайно, розум ставиться дуже критично до будь-якої духовної інформації. Наприклад, там про реінкарнацію, медитації, душу, карму і все таке. Але насправді у вас є істинний детектор брехні. Ним ви можете відчути і відрізнити правду від брехні. Наприклад, розум каже, ні, це все ерунда якась. Але в душі у вас таке відчуття, що щось в цьому є. Або може з'явитися навіть чітке відчуття, що цю інформацію ви давно звідки знали. Так як зараз, друзі, дуже багато всякої інформації, то можна просто загубитися в ній. Часом незрозуміло, куди і в якому напрямку йти. Тому слухайте своє серце, свою душу, яка знає правильну відповідь. Адже насправді вся потрібна інформація лежить всередині вас. Всі відповіді уже знає ваша душа і потрібно лише відновити з нею зв'язок. Споживайте інформацію, яка несе вам позитив і щось корисне і добре. Вся негативна інформація краде нашу енергію, тому хоча б намагайтеся позитивної інформації споживати набагато більше, ніж негативної. Деяка інформація когось може і шокувати. Не всі готові сприйняти інформацію про душу, енергії, реінкарнацію, все таке. Може з'явитись відчуття, що цей світ несправжній і ілюзорний. І тоді нащо це все нам матеріальне? Якщо ваше призначення дійсно прожити монахом-відлюдником в горах, то тоді, можливо, матеріальне і дійсно неважливе. Але якщо ні, ви хочете прожити звичайне життя в колі людей, тоді і матеріальне не варто заперечувати, а прийняти і поєднувати з духовним. Також є багато блогерів, які висвітлюють наш світ в негативному світлі. Ніби це якась матриця страждання і горя, якась тюрма для душ. Це їх вибір, що обирати і у що вірити. Але я точно перевірила те, що цей світ буде для вас таким, яким ви його обираєте бачити. Якщо думаєте, що це злий і несправедливий світ, так і буде. Якщо добрий, то буде світ проявляти свою доброту.
Я обираю думку таку, що цей світ справжній, фізичний, принаймні точно для мене, поки я тут живу і дихаю. Він реальний і прекрасний, цікавий і позитивний. Але водночас в ньому є щось незбагненне, таємниче і загадкове. Це та його невидима духовна сторона. Адже я дізналася закони, за якими він працює, про які розповім в наступному відео. І ці закони дуже інтригуючі. І тепер, коли я точно знаю, що я – це тіло і душа, що ціль нашого життя – прожити його щасливо і реалізувати своє призначення, свої таланти, бо так душа духовно розвивається в цьому матеріальному світі, то набагато простіше стало приймати всі події в своєму житті. Інколи, щоб не впадати в негатив, простіше сприймати життя як таку реалістичну гру, яку я сама насправді захотіла пограти, але просто забула про це. І в цій грі можливо все, якщо я усвідомила, хто я є і навіщо я тут. Бо якщо зовсім сприймати цей світ як нереальний, як деякі пропонують, то наш розум може втратити всю свою логічну опору і, скажімо так, коректно заглючити. Тоді наше життя точно не покращиться. Тому з будь-якою інформацією будьте обережні і уважні. Обирайте те, що саме вам підходить. Головне, щоб ця інформація несла позитив і щось хороше і корисне для вас. Усвідомлення номер 5. Не спішіть, споживайте інформацію поступово і засвоюйте її, а не просто пропускайте її велику кількість через себе автоматично. Друзі, наш мозок обмежений в сприйнятті, і занадто велика кількість інформації просто не засвоїться. Тому споживайте її поступово і вдумливо. Не перегружайте свій мозок великою кількістю інформації, тому що спочатку на певних етапах духовного розвитку можна перегрузити себе тією інформацією настільки, що ваш розум закипить, і ви просто закинете всю цю ідею і свого духовного розвитку, і покращення свого життя. Будь-яку інформацію споживайте дозовано. Пам'ятайте, важлива не кількість інформації, а її якість і те, як ви її засвоїли. Тому не спішіть, наголошую, не женіться за кількістю, аналізуйте і засвоюйте поетапно. Зараз такий час, що багато людей спішить жити, вони за день передивляються десятки відео, але ніякої користі це їм не дає, тому що вони їх дивляться не аналізуючи, не усвідомлюючи, не проживаючи, а так, на автопілоті. Більшість людей хочуть коротких відео, щоб швидко знайти чудодійний спосіб, який змінить їхнє життя без їхніх дій. Тому намагаються передивитися якомога більше відео, вірячи, що, можливо, цей спосіб і десь і є.
Але погана новина чи добра в тому, що такого способу не існує, тому що ми маємо змінюватись і вдосконалюватись на протязі всього нашого життя. Змінити життя можна лише усвідомленням того, чого насправді ви хочете, і діями. Потрібно йти невеличкими кроками в цьому напрямку обов'язково. Друзі, так було зі мною, я багато відео дивилася, і вони в тому чи іншому випадку були правильні, цікаві, але чомусь моє життя не змінювалось. Ну, по-перше, ви зрозуміли, що я не застосовувала цю інформацію в своєму житті. По-друге, що цієї інформації було забагато, вона була дуже різна і треба було якось її систематизувати, щоб потім використовувати у житті. Тому запам'ятайте, читаючи книги чи дивлячись навчальне відео, не поспішайте. Слухайте або читайте все вдумливо, занотовуйте собі важливе в зошит, пропускайте все через себе. Тому що це не розвага насправді, друзі, увага, це навчання. Не робіть це, будь ласка, як робот на автопілоті. Адже кількість отриманої інформації вам нічогісінько не дасть. Лише її якість, глибоке засвоєння і застосування у житті змінить ваше життя, наповнить його енергією, здоров'ям і щастям. А тепер підсумуємо інформацію з першої та другої частини відео на тему «Куди ми зливаємо нашу енергію». І так, причина номер 1 – це соцмережі, інтернет. Причина номер 2 – це ненормований режим роботи і відпочинку. Причина номер 3 – це неправильне харчування, харчування низькоякісною їжею і шкідливі звички. Причина номер 4 – це гіподинамія та малоактивний рух життя. Причина номер 5 – це наші негативні думки та емоції, або, одним словом, стрес. Причина номер 6 – це незавершені справи або виконання непотрібних нам справ. Причина номер 7 – це спілкування з негативними і токсичними людьми, які крадуть нашу енергію. І так, друзі, щоб відновити вашу енергію, спробуйте з кожної з цих причин трошки попрацювати і щось змінити в своєму житті. І повірте, енергія у вас з часом обов'язково з'явиться. А тепер підсумуємо головні усвідомлення, які варто запам'ятати. І так, усвідомлення номер 1. Будь-яка інформація не має сили, якщо ви її не застосовуєте в своєму житті. Усвідомлення номер 2. Наш розум не любить змін, тому майте хоч трошки наполегливості, щоб щось змінити і чогось досягти.
Усвідомлення номер 3. Ми нічого не змінюємо в житті тому, що не віримо, що ці зміни можливі. Тому просто робіть хоч якісь дії, і з часом віра з'явиться. Усвідомлення номер 4. Фільтруйте всю отриману інформацію, пропускайте її через свою душу, чи резонує вона з вами, чи ні, і чи несе ця інформація позитив чи негатив. Усвідомлення номер 5. Не спішіть, споживайте інформацію поступово і засвоюйте її, адже це все не розвага, а справжнє навчання. І те, як ви її засвоїте, і відобразиться на вашому житті. Бажаю вам завжди бути наповненими позитивною енергією і дарувати її іншим. Хай у вашому житті буде більше чудес і яскравих позитивних моментів. Грайте в гру під назвою «Життя» з любов'ю, радістю і натхненням. І пам'ятайте, що ви можете досягти усього, чого тільки забажаєте.